Продовжуємо розглядати класичне визначення теорії ймовірності та розглянемо більш складного характеру відео. Перша задача. У коробці шість білих і кілька чорних кульок. Скільки чорних кульок у коробці, якщо ймовірність витягнути навмання? Перше, білу кульку дорівнює нуль цілих шість десятих і друга умова – чорну кульку більше за одну четверту. Розглянемо, як дві різні несумісні з собою задачі. Але частина умови, звичайно, що йде спільна. Тобто, запишемо коротку умову. Нам відомо, що білих, білих кульок шість, а чорних ми будемо знаходити, тобто їх невідомо. Це загальна умова для обох задач. Далі розглянемо першу задачу за умови, що подія А витягнути білу кулю, витягнути білу кулю, і нам відомо, нам відомо, що P від А дорівнює нуль цілих шість десятих. Також в другій задачі обираємо подію Б, витягнути чорну кулю. Витягнути чорну кулю. І ймовірність такої події в другій задачі P від Б більша за одну четверту. І так, складемо формулу для розв'язання першої задачі. P від А. Звичайно, що це формула випадкової події m поділити на n, де m – це кількість сприятливих подій, витягнути білу, а білих у нас шість. N – це загальна кількість. Загальна кількість – це всього, тобто шість плюс х. шість плюс х. Далі нам відомо, що ця ймовірність дорівнює нуль цілих шість десятих, тому ми можемо записати як рівняння шість ділене на шість плюс х дорівнює нуль цілих шість десятих. Та розв'яжемо дане рівняння методом пропорції. В нуль цілих шість десятих дописуємо рисочку дробу і одиничку. Далі, як то кажуть, полюбляють казати учні, навхрест, крестиком. Методом пропорцій шість множимо на один буде шість, дорівнює нуль цілих шість десятих множимо на вираз шість плюс х.
Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Далі розкриваємо дужки. шість дорівнює три цілих шість десятих, додати нуль цілих шість десятих на х, нуль цілих шість десятих х. Відомі в одну, невідомі в іншу сторону, нуль цілих шість десятих запишемо зліва, нам так зручніше, і переносимо три цілих шість десятих до шестірки, та маємо шість відняти три цілих шість десятих. Маємо нуль цілих шість десятих х дорівнює дві цілих чотири десятих, тобто х дорівнює, все ділимо на нуль цілих шість десятих, та маємо чотири. Коми скорочується, двадцять чотири поділити на шість буде чотири. Отже, у відповіді маємо чотири чорні кулі. Далі розглянемо наступну задачу. Знову ж таки, білих шість, чорних х, разом шість плюс х, і ми знаємо, що ймовірність витягнути чорну кулю більше за одну четверту. Знову складемо формулу P від B дорівнює M ділене на N. Так як витягнути чорну кулю, звичайно, ми їх не знаємо, тому х шість плюс х. Але дана ймовірність більша за одну четверту. Пропоную одну четверту перенести в ліву сторону та маємо х шість плюс х мінус одна четверта більше за нуль. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник – це чотири помножити на шість додати х. чотири, шість додати х. Звичайно, перший дріб домножаємо на чотири, другий дріб на шість плюс х. Маємо чотири х мінус шість мінус х один перемножаємо на шість плюс х, і так як мінус перед дробом, змінюємо знак на протилежний, більше нуля. Отримаємо в чисельнику три х мінус шість, а в знаменнику чотири, шість плюс х. Більше за нуль. Далі, розв'язуючи методом пропорції, три х мінус шість знаходимо нулі функції, тобто точки перетину з вісю ОХ, прирівняємо до нуля і а, нуль, і чисельник, і знаменник.
дорівнює нулю, х дорівнює два, але тут у нас х не дорівнює, тому що це знаменник, х не дорівнює мінус шість. Креслимо координатну пряму, виколюємо обидві точки, тому що наша нерівність строга, мінус шість, два. Методом інтервалів визначаємо проміжок на лівішому, знак проміжку лівого. І так, беремо будь-яке число, наприклад, мінус десять. Підставляємо в нашу нерівність. три на мінус десять – мінус тридцять, мінус тридцять мінус шість – це мінус тридцять шість. І в чисельнику буде мінус, в знаменнику також мінус, мінус на мінус дає плюс. Так як в нас немає парних степенів, то, звичайно, знаки будуть змінюватись. Отже, нам потрібно більше нуля, більше нуля на двох проміжках, але так як кількість не може бути від'ємна, звичайно, що кількість наших чорних кульок може бути більша за два. В даному випадку промі-, відповідь проміжку. Відповідь чорних кульок більше за дві. Чорних кульок більше за дві. За дві. Ось така у нас вийшла задача. Зараз розглянемо наступну. І розглянемо десяту задачу. У коробці три чорні кульки, ручки, кілька зелених та кілька червоних. Скільки зелених ручок у коробці і скільки червоних, якщо ймовірність навмання витягнути зелену ручку дорівнює нуль цілих дві десятих, а червону нуль цілих п'ять десятих. Тут, на відміну від попередньої задачі, не дві різні задачі, а тут одна єдина. І так, запишемо умову. Чорних три ручки, зелених невідомо ручок, червоних також невідомо ручок. Але ми можемо зелені прийняти за х, а червоні за y. І, звичайно, знайдемо одразу їхню суму, тобто скільки їх разом, тому що вони нам в формулі знадобляться. Звичайно, разом це дія додавання, тобто три плюс х плюс y. І так, розпишемо подія P, подія А, витягнути зелену ручку, витягнути зелену ручку.
Подія Б. Витягнути червону ручку, червону ручку. І за умовою нам відомо, що ймовірність витягнути зелену ручку – це нуль цілих дві десятих, і ймовірність витягнути червону ручку – нуль цілих п'ять десятих. І так, запишемо формули цих випадкових ймовірностей. Формули випадкових ймовірностей P від А. Кількість сприятливих, витягнути зелену ручку сприятливих х, а всього три плюс х плюс y. Далі, і це у нас дорівнює нуль цілих дві десятих. І кількість, ймовірність P від B, події B, витягнути червону, тобто y, і всього три плюс х плюс y. Далі, звичайно, так як це виконується одночасно, тому ми можемо записати у вигляді системи х ділено на три плюс х плюс y дорівнює нуль цілих дві десятих. І y три плюс х плюс y дорівнює, так, до речі, нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих. Що можна тут зробити? Тут також можна методом пропорції. Та х перемножаємо на один, буде х, нуль цілих дві десятих перемножаємо на знаменник та отримаємо нуль цілих шість десятих додати нуль цілих дві десятих y, додати нуль цілих дві десятих х. Далі, аналогічно і в наступному y дорівнює нуль цілих п'ять десятих перемножаємо на три, маємо одна ціла п'ять десятих, додати нуль цілих п'ять десятих множимо на х нуль цілих п'ять десятих х, додати нуль цілих п'ять десятих y. Записуємо системою та розв'яжемо дану систему. Пропоную одразу ж перенести відомі в одну, невідомі в іншу сторону. Та маємо х мінус нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих дві десятих y дорівнює нуль цілих шість десятих та нуль цілих ікси під іксами одразу записуємо, щоб не заплуталися, зі знаком, звичайно, мінус.
так як ми перенесли в іншу сторону, плюс y не переносили, мінус нуль цілих п'ять десятих y перенесли, дорівнює одна ціла п'ять десятих. Далі виконуємо дії. Х відняти нуль цілих дві десятих, маємо нуль цілих вісім десятих х мінус нуль цілих дві десятих y дорівнює нуль цілих шість десятих. І в другому рівнянні мінус нуль цілих п'ять десятих х, y відняти нуль цілих п'ять десятих y, маємо плюс нуль цілих п'ять десятих y дорівнює одна ціла п'ять десятих. Далі, все, в кожне з цих рівнянь пропоную домножити. Перше домножаємо на п'ятдесят, чому на кругле число, щоб позбавитись від коми. І друге рівняння домножаємо на двадцять, будемо розв'язувати методом додавання. А для цього необхідно звести так, щоб біля однієї ті ж букви були протилежні числа. Перемножаємо п'ятдесят на кожен член рівняння та отримаємо сорок х мінус десять ігрек дорівнює тридцять. І друге рівняння, кожен член домножаємо на двадцять та отримаємо мінус десять ікс плюс десять ігрек дорівнює тридцять. Додаємо обидва рівняння. сорок додати мінус десять маємо тридцять ікс, мінус десять додати десять знищується, дорівнює шістдесят. Х дорівнює. Шукаємо невідомий множник, тому ділимо все на тридцять та отримаємо два. Х дорівнює два. Отриману двовійку підставляємо в будь-яке рівняння, пропоную в одне з цих, воно більш зручніше. А саме в перше. Якщо х дорівнює два, маємо сорок помножити на два мінус десять ігрек дорівнює тридцять та отримаємо вісімдесят мінус десять ігрек дорівнює тридцять, мінус десять ігрек дорівнює тридцять відняти вісімдесят, y дорівнює п'ять. тридцять відняти вісімдесят буде мінус п'ятдесят, мінус п'ятдесят поділити на мінус десять дорівнює п'ять. Отже, маємо х – це кількість зелених і червоних y. Відповідь, відповідь, зелених два і червоних п'ять.
Червоних п'ять. Бажаю успіхів при розв'язанні подібних самостійних задач.